Максим Курячий, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Дніпропетровської обласної ради, з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Звісно, зараз у всіх на устах і найбільш трагічна історія, за яку переживає абсолютно вся Україна без перебільшення, це наслідки влучання російської ворожої ракети в багатоквартирний будинок у місті Дніпрі. Зараз, наскільки ми знаємо з відкритих джерел, продовжується розбір завалів. Пане Максиме, що вам відомо, який нині стан, і, зокрема, із самого процесу розбіру завалів, ну і, звісно, про людей дуже хочеться дізнатися.
Другу добу Дніпро оплакує своїх земляків. І в місті оголошена триденна жалоба. Станом на пізно вечір вчора було відомо, що знайшли 30 загиблих наших земляків, простих містян міста, які загинули мученическою смертю. Але сьогодні під ранок таких оказалося вже 35. На жаль, серед них, серед загиблих, двоє дітей. 75 людей зазнали поранень різних ступенів важкості, вони перебувають у лікарні. Врятовано 39 і наразі невідомо, поки що невідома доля ще 35 наших містян, наших дніпрян, наших земляків, наших друзів. І, мабуть, вони перебувають досі під завалом. І анонсувалося ще вчора, що рятувальна пошукова операція буде тривати до 3 години ранку сьогодні, але вона триває і досі, і я переконаний, що вона буде тривати до тих пір, поки буде залишатися хоч одна якась надія, що вдасться когось врятувати. Дай Боже, щоб когось на чудо молимо, просимо, щоб вдалося знайти когось живим. Сталося це в суботу. Абсолютно густо населений, один із найбільш густонаселених мікрорайонів Дніпра, один з найбільших спальних районів Дніпра, житловий масив «Перемога», 18-під'їздний житловий будинок. І люди зібралися за святковим столом для того, щоб відсвяткувати свято 14 січня, але їх збила ракета. І коли я вчора читав сводку Міністерства оборони Рашки, вони казали, що задоволені тим, що вони достигли і поразили всі ті цілі, які вони прагнули поразити. Це було преднамерене вбивство простих мирних людей, які, повторюся, ще раз повторюся, загинули мученическою смертю. І пощади цим нелюдям просто не буде.
Пане Максиме, вочевидь, тепер одне із найголовніших завдань – це подальша доля і розселення людей, які постраждали від ракетного обстрілу. Ми бачили і фото, і відео цього будинку. Це дуже багатоквартирний будинок, це десятки і десятки родин. Чи є зараз на рівні міста, на рівні області розуміння, що із цим робити? Я вже цитувала, є багато повідомлень навіть у соціальних мережах. Українці пропонують безкоштовно свої квартири. Щоправда, там це не тільки місто Дніпро, пропонують і у столиці, і в Ірпіні, щоб переїхали і жили тут дніпряни, які постраждали. То чи є якийсь план вже, да, що робити з цими людьми?
Ну, ви знаєте, справді біда об'єднує, і я завжди був захоплений мужністю дніпрян, своїх земляків, і вкотре був захоплений і цього разу. Коли люди самі по собі, ніхто їх не просив, ніхто їх не закликав, люди стихійно самоорганізувалися, і вся країна спостерігала ті тисячі черги і серед наших земляків, які приїхали до місця трагедії з усього нашого багатомільйонного, нашого мільйонного міста, з усіх куточків нашого міста приїхали і пропонували свою допомогу. І людям надали можливість і брали людей додому переночувати. І наразі ну, ніхто на вулиці не перебуває, і особливо от просто шана, подяка, уклін нашим героям-рятувальникам з ДСНС, лікарям, звичайним містянам, комунальщики, мерія виклалися на 100%. Це вкотре говорить про те, що ми незламна нація, а Дніпро незламне місто. Я переконаний, що скажу правду, якщо ви мене запитаєте, яке найбільше почуття сьогодні у мешканців Дніпра, я думаю, що воно спільне. Одне для всіх – це жага помсти. Ми прагнемо помститися, ми прагнемо справедливості, і я переконаний, що всі ці злодії, на них чекає пекло не тільки на тому світі, а ще й тут, на землі. Теж чекає пекло, і вони обов'язково його досягнуть, тому що людські сльози, людське горе, материнські сльози, вони нікуди, ніколи просто так не діваються.
Пане Максиме, коли бачиш подібний жах, хочеться розібратись в причинах виникнення цього неймовірно драматичного епізоду нашої історії. Чи розумієте ви логіку цього пострілу? Це ракета, яка через її неточність відхилилася, летівши в якийсь об'єкт інфраструктури, і просто так потрапила у житловий будинок? Чи саме туди вони і цілились, і конкретно координати житлового будинку, житлового масиву вбивали оцю ракету, і саме таку ціль переслідували в Росії?
Це один із найбільших житлових масивів мільйонного міста. І просто так промазати було просто неможливо. Я переконаний, що це було ціленаправлене, цілеспрямоване вбивство простих людей. Задля того, щоб залякати, зламати, вони не можуть нас заморозити, вони нас просто хочуть вбити з однієї єдиної причини – тому що ми українці. Єдина наша провина перед ними в тому, що ми українці, і вони не хочуть, щоб ми були на цьому світі. Це геноцид. Це називають юристи, це говорять так політики, це говорить так весь цивілізований світ. Іншому поясненню просто немає і його не існує.
Подякував, пане Максиме, за коментарі. Ми в жалобі разом із